Тебе ніхто не врятує. Уяви, що ти стоїш на краю прірви, і раптом ти падаєш у воду і починаєш тонути. Навколо є люди, але ніхто не простягає руку. Хтось просто дивиться, хтось відвертається, а хтось каже: винен сам. І в якийсь момент ти починаєш розуміти, що ніхто не прийде тебе рятувати. Так само і в житті. Ніхто не підійде до тебе і не скаже: ти такий класний, давай я тобі допоможу. Звичайно, бувають добрі люди, які тобі допоможуть просто так, але це виключення. Ніхто не буде ставити світ на паузу, щоб ти міг перепочити. Ніхто тобі не дасть гарантії, що все буде добре. Не існує чарівної кнопки, яка зробить тебе щасливим. І саме тому врятувати себе можеш тільки ти. Ми живемо в світі, де нас з дитинства програмують чекати. Чекати допомоги, чекати слушного моменту, чекати дозволу, чекати мотивації. Скільки раз ви собі казали: коли прийде час, я почну. Коли мене підтримають, я зроблю перший крок. І так роками нічого не змінюється. Але правда в тому, що тебе ніхто не зобов'язаний підтримувати. Це не трагедія, це свобода. Бо якщо чекати більше нема на кого, то це час рухатися прямо зараз, робити перший крок, і в цьому твоя сила. Найуспішніші люди, вони не мали більше часу, ніж ти, вони не мали більших ресурсів, ніж ти, але вони взяли відповідальність за своє життя на себе. У них теж були страхи, сумніви, критики, але вони не чекали, коли стане легше. Вони почали, коли було важко, і продовжили, коли стало ще важче. Ти вже бачив, що очікування нічого не дає. Очікування – це пастка, в якій ти втрачаєш свої роки. Очікування – це спосіб зняти з себе відповідальність і звинуватити весь світ в своїх провалах. Але відповідальність – це і є ключ до сили. Коли ти нарешті зрозумієш, що тільки ти обираєш свій шлях, що тобі ніхто не винен, що тебе ніхто не зобов'язаний підтримувати, ось тоді все зміниться. Бо все починається зі зміни мислення. Коли тобі важко, сприймай це як тренажер. Замість фрази «я не знаю», кажи «я з'ясую». Твоя потужність починається з того моменту, коли ти перестаєш бути жертвою. І в першу чергу жертвою своєї низької самооцінки. Іноді тобі хочеться просто впасти. Втома, зневіра, страх. Але саме в цей момент все і вирішується. Не коли тобі легко, а коли тобі болить. І питання тут тільки одне. Ти піднімешся чи знову скажеш, що ще не час? Не треба бути ідеальним, не треба мати гроші чи зв'язки. Потрібно мати тільки одне – внутрішнє рішення, що ти собі не зрадник. Бо коли ти відмовляєшся боротися за себе, ти себе кидаєш. Замість того, щоб чекати, коли щось зміниться, бери зараз свій блокнот і записуй, яка в тебе головна проблема на сьогодні. І одразу ж пиши рішення, яке ти можеш зробити прямо сьогодні. Комусь зателефонувати, щось пошукати в інтернеті, прочитати три сторінки книжки, нарешті зайнятися спортом. Кожного вечора аналізуй, що я сьогодні зробив, щоб стати сильнішим, де я втік від відповідальності, що я можу зробити завтра, щоб не стояти на місці. Це твоє щоденне дзеркало. А сьогодні своєю маленькою дією ви можете допомогти мені. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і залиште будь-який коментар. Це мені дуже допоможе. Ти не слабкий, ти не недостатній. Ти не повинен бути ідеальним, щоб почати. Ти вже достатній, щоб зробити перший крок. Правда така.
Тобі можуть допомогти, але тільки після того, як ти вийдеш на поле бою. Поки ти сидиш і жалієш себе, життя проходить повз. А поки ти шукаєш винних, твої шанси тануть. Знаєш, чому ти досі не там, де хочеш бути? Бо ти чекаєш, а не будуєш. Ніхто не прийде тебе рятувати, але й не потрібно, бо той, хто тебе врятує, це ти сам.